Раніше і радіолюбителі, і електротехніки обходились своїми двома руками. Звичайно, велику плату і зараз можна просто покласти на столі і паяти собі. Зараз плати стали меншими, деталі мініатюрними, через те зручно, якщо плату тримає третя рука. Звичайно, третю руку для паяння зараз можна купити. Зараз все можна купити. Ну, майже все. Ясно, що фабрична третя рука не така вже й дешева. Крім того, майже всі вони шарнірні, а зажимати шарніри не так то й зручно. Інколи просто підігнути руку набагато зручніше, ніж крутити шарніри. Найпростішу третю руку для паяння можна виготовити із самих доступних матеріалів, я б сказав, підручних. Ось відрізок звичайного двожильного алюмінієвого провідника. Звичайно, підійде і мідний, але ж мідний буде дорожчим. Товщина жил у мене 2 мм, але можна брати і товстіший. Якщо кабель скрутити гвинтом, то його жорсткість стає трошки кращою. Крім того, використаємо крокодили електротехнічні, але можна використати будь-які інші прищепки, наприклад, канцелярські. Звичайно, можна зробити одну руку з крокодилами, а другу з прищепкою. Хороші пружні крокодильчики і зівають широко. В якості підставки можна використати будь-яку дощечку, і дерев'яну, і ДВП, і ДСП, і ламінату кусочок. Але я використаю пластикову, вона є, готова з гумовими ніжками, цілком підходить для цього. Скручуємо другий відрізок провідника, будемо робити зразу дві ноги для третьої руки. З одного боку нашого відрізка провідника треба зробити отвір, а ще краще два отвори для надійності. Це отвори для гвинтиків, якими ми прикрутимо наші ніжки до підставки. Далі треба вигнути нашу руку літерою П і зайве можна відкусити. Зробимо ще одну таку деталь, можливо, знадобиться. Моя підставка дозволяє закріпити руки ближче чи далі одна від одної. Приміряємо крокодили, вони якраз тугенько находять на ізоляцію кабеля. Після того, як їх обжати, вони надійно будуть триматися. Обжимаємо звичайними плоскогубцями, зменшуючи діаметр напівтрубки. Зуби крокодилів бажано заізолювати. По-перше, вони не будуть царапати деталі чи плату. А по-друге, інколи доводиться включати платку, коли вона ще закріплена в руці. Щоб не відбулось коротке замикання, краще, щоб зуби були заізольовані. Для цього використаємо термоусадку. Тепер підберемо гвинтики, щоб прикріпити нашу руку до підставки. М4 гвинтики. Я думаю, тут можна більше нічого не пояснювати. Прикрутили, зажали, підкоригували, підігнули.
Ну ось, практично готово. І потратив я на це все хвилин 15-20. Поки що достатньо однієї руки. Якщо жорсткості буде недостатньо, додамо другу. Тепер спробуємо закріпити якусь маленьку платку. Це драйвер із світлодіодної лампочки. В них часто виходять з ладу чи конденсатори електролітичні, чи діодні містки. Навіть один крокодил держить досить надійно. А це вже матриця світлодіодна. В них часто виходять з ладу окремі світлодіоди, їх тоді треба замінювати або хоча б просто закорочувати. Якщо платку драйвера закріпити двома крокодилами, вона тримається ще більш надійно. Як я вже говорив, за потреби можна закріпити ще одну руку для більшої надійності, для більших плат або для того, щоб менш відпружинювала наша третя рука. А взагалі, ідея цього відео не в тому, щоб хтось відтворив точну копію цього, що показано у відео. Я хотів показати, що з підручних засобів і матеріалів можна створити цілком корисний застосунок. Дякую за увагу!